So
Де би ви не були сьогодні, Господь прислухається до вас. Можливо, ви найманий вбивця або й гірше. Якщо щось може бути гірше, і Господь нахиляє до вас своє вухо. Просто скажіть: Господи, візьми моє життя і зроби щось з ним.
Немає значення, хто ви чи де ви живете, Бог прислухається до вас. Його бажання, щоб ви прийшли до пізнання Його та Його любові. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та Келлі Коупленд-Свишер сьогодні, щоб дізнатися про це більше. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю, я Глорія Коупленд. Сьогодні у студії разом зі мною одна із найдорожчих для мене людей у цілому світі – Келлі Коупленд-Свишер. Вона ділиться з нами Словом Божим. У неї це чудово виходить, і вам це сподобається. Ми готові, Келлі, що ти маєш?
Ви готові?
Виклади це нам.
Гаразд. Ми говорили про те, що потрібно змінювати ваше мислення або ваш спосіб думок, вірити Слову Божому. І вчора ми зупинилися на шостому розділі Євангелія від Матвія, де Ісус говорив про те, що думки, що вам їсти, що вам пити, що вам одягнути, домінують у розумі невіруючих. І Він говорить: не хвилюйтеся про ці речі.
Так. Так.
Ваш батько знає, що вам потрібно.
Чудово, правда?
Тому що, знаєте, раніше у цьому розділі він сказав: ви не можете служити Богові і грошам. Тож його відповідь на це була: не хвилюйтеся про гроші, просто служіть Богові. Він знає, що ви потребуєте всіх цих речей, тому вам не потрібно непокоїтися про ці речі, вам не потрібно зосереджуватися на цих речах.
Так.
Якщо ви будете вірити тому, що Він говорить, якщо ви будете вірити тому, що говорить Слово Боже, зміните своє мислення, щоб переключитися на спосіб мислення Слова Божого, світський спосіб мислення полягає у тому, що вам потрібно непокоїтися і боротися за ці речі.
Так.
Божий спосіб мислення, якщо у вас є вуха, щоб почути, прислухайтеся до того, що говорить Ісус, і будьте віруючі.
Так.
Я читала це місце Писання. Протягом цих двох тижнів ми говоримо про те, що потрібно мати вуха, аби чути. Я використала це місце Писання, тому що передусім це хороша ознака для вас. Чи ви маєте вуха, аби чути? Ісус сказав, ці речі домінують у розумі невіруючого. Тобто те, що ви є християнином, ще не робить вас віруючим.
Те, що ви маєте Ісуса в своєму серці, не обов'язково означає, що ви вибрали вірити усьому, що говорить Його Слово. Тому, якщо ви непокоїтеся про ці речі, я не суджу вас, але, будь ласка, дозвольте Слову Божому судити вас, бо це те, що Слово повинно робити у вашому житті.
Так. Написано: не хвилюйся.
Написано: не хвилюйтеся. Якщо ви непокоїтеся про ці речі, це вказує вам, що ви не поставили себе у становище, аби мати вуха чути те, що Бог говорить вам. Ісус сказав: Отець знає, що ви потребуєте цих речей.
Так.
Шукайте передусім Царства Божого, і всі ці речі додадуться вам. Тож, якщо ви непокоїтеся про них, тоді ви ще не зробили вибору вірити тому, що Ісус сказав про це.
Пройдіть тест на хвилювання.
Пройдіть тест на хвилювання. Знаєте, є такі жартівливі тести. Ви можете бути роззявою, якщо ви... Але ми не будемо розповідати жарти про таких людей.
Так, так.
Проте ви можете бути невіруючим, якщо ви непокоїтесь про ці речі.
Так.
І тут немає чого соромитися, це просто потрібно змінити.
Так.
Коли ми говоримо про те, що потрібно прислухатися, щоб почути Слово Боже, або, як говорить Слово, нахиляти свої вуха у книзі приповістей, нахиляйте свої вуха, щоб почути, що Він говорить. У п'ятдесят п'ятому розділі книги Ісаї Бог сказав: «Підходьте до мене із широко відкритими вухами». Хоча багато людей приходять до Бога з вухами, відкритими лише наполовину, або на одну третину. Вони вагаються, вірити цьому чи ні, не знаю, чи я вірю у процвітання, не знаю, чи я вірю у зцілення. Ви не можете мати таке ставлення до Слова Божого і прийняти все, що Бог має для вас.
Так.
Ви повинні наблизитись до Його Слова із вірою у серці і відкритими вухами, і Його Слово спрацює для вас. Але подивіться, давайте відкриємо послання до Ефесян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш.
Бути роззявою краще, ніж бути невіруючим.
Так.
Отак.
Я не критикую таких людей. Я краще буду роззявою, ніж невіруючою.
Так. Погоджуюся. Це правда.
У четвертому розділі послання до Ефесян говорить нам: «З Господньою владою я кажу так». Павло звертається до церкви і говорить: «Я переказую вам те, що Господь сказав мені передати вам, з владою Господа». Це дуже серйозне ствердження, чи не так?
That's a pretty heavy statement, isn't it?
Він говорить:
Так.
He says, I say this to you, live no longer as the Gentiles do, for they are hopelessly confused.
«Я кажу вам, більше не живіть, як живуть язичники, бо вони безнадійно заплуталися». Знаєте що?
You know what?
Ось друга частина тесту.
Here's another part of the test.
Ви заплуталися?
Are you confused?
Люди кажуть, християни часто кажуть, я так заплутався, я не знаю, що робити.
You know, people say a lot. Christians say a lot, I'm so confused. I don't know what to do.
Так.
Якщо ви почуваєте себе так, передусім те, що ви почуваєтеся так, ще не означає, що ви повинні це говорити.
Так. Так.
Якщо я чогось і навчилася від своєї сім'ї, то це того, що потрібно тримати свій рот на замку, коли вам здається, що ви заплуталися, і звернутися до Слова Божого.
Так.
Але не кажіть, що ви заплуталися. Боже мій, в такому випадку ви дієте проти себе. Але якщо вам здається, що ви заплуталися, тоді для вас це ознака, що ви живете як язичник. Що це означає? Це означає, що ви живете так, наче у вас немає обітниць від Бога.
Так.
Ви живете так, наче Слово Боже не є істиною. І як сказав Ісус, ці речі домінують у розумі невіруючого. Він сказав, чому не вірите цим речам? Ви маловіри, не хвилюйтеся про це. Тут написано, що люди, які заплуталися, вони живуть так, ніби Слово Боже не є правдою. Живуть так, ніби у них немає обітниць від Бога.
Живуть як Вавилон.
Живуть, як люди у світі. І якщо це стосується вас, дуже легко переключитися з цього, просто прийнявши рішення, як зробили ви з татом.
Так.
Дуже рано, з самого початку ви прийняли рішення. Ми будемо вірити тому, що говорить це слово.
І ми дуже раді цьому.
І ваші дні у збентеженні були завершені, чи не так? Тому що Бог відразу ж почав прояснювати вам, як слід жити.
Так, саме так. Що говорить Біблія? Вона оновлює ваш розум. Писання, Слово Боже, оновлює ваш розум. Коли ви вкладаєте його у свої очі, в свої вуха, воно змінює ваше мислення.
Так.
Збентеження і заплутаність виникають у вашому мисленні.
Так.
І збентеження – це те, що сталося біля Вавилонської вежі. Збентеження, тобто несподівано вони нічого не могли робити. Вони не знали, що робити і як робити. Це була велика цивілізація, але потім прийшло помішання.
І суть Вавилону у тому, щоб робити щось без Бога.
Так, збудувати власну вежу.
Ось чому. Так.
Саме так.
Ось чому, якщо ви покладаєтеся на те, що уряд буде забезпечувати ваші потреби, ви заплутаєтеся, тому що вони не помазані забезпечувати ваші потреби.
Знаєте, люди, можливо, думають, що мені не слід користуватися соціальним забезпеченням?
Так.
Але ви вкладали у це гроші, це ваші гроші, це не означає покладатися на них. Я би не покладалася на це на вашому місці, тому що цього і так недостатньо. Але це належить вам, візьміть це. Принесіть десятину, посійте, робіть те, що він говорить вам робити з цим.
І Бог не проти цього. Так. Але ці гроші не сприяють вашому успіху. Вони не зроблять вас успішними.
Так.
Якщо ви покладаєтеся на те, що вони зроблять вас успішними, нічого не вийде.
Їх буде недостатньо.
І знаєте, якщо я думаю, є речі, які ми можемо пропустити, коли намагаємось зробити щось самі, ми думаємо, що ми робимо щось швидше. Але насправді ви просто практикуєте те, що робить світ. І тоді ви наштовхнетеся на те, у чому тільки Бог може допомогти.
Ми можемо навчитися жити вірою, а не тим, що ми бачимо.
І ви вчитеся на таких незначних речах.
Тому йти Божим шляхом у таких речах – це дуже важливо. Тут написано: не живіть так, як живуть язичники, бо вони безнадійно заплуталися.
Амінь.
Якщо ви збираєтеся думати так, як світ, там немає надії. Там немає жодної надії на покращення.
Там є прокляття.
Це прокляття.
Прокляття і його виявлення – то збентеження.
Так. Їхні думки повні темряви. Вони блукають. Ось що викликає збентеження. Вони блукають далеко від того життя, яке дає Бог. Розумієте, Бог дав нам благословенне життя. Чисте життя. Здоровий розум.
Здорове життя, здоровий розум.
Але ви блукаєте. Не Бог стримує щось від людей.
Так.
Вони самі відходять від того життя, яке Бог хоче дати їм, тому що вони живуть і думають так, як світ. Ви не можете мати того життя, яке Бог хоче вам дати, не прийнявши рішення думати і прислухатися до того, що Він має сказати, стосовно того, як вам жити.
Амінь. Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Алілуя.
І здоровий розум приймає хороші рішення.
Так, і він не має жодного страху, жодного збентеження.
Ісус сказав:
Якщо ви збентежені, у вас немає здорового розуму.
так,
Вам потрібно взяти на себе відповідальність і заглибитися у Слово Боже, приєднатися до хорошої церкви, яка навчає вас, чим є Слово Боже, що воно робить для вас, і вірити цьому.
так.
Слухати такі передачі, як наша, які навчають вірі, заглибитися у свою Біблію, читати, вірити, діяти за нею.
Щодня ми отримуємо свідчення від людей, які переглядають нашу передачу.
Хвала Богу.
І вони розповідають: я був у важкій ситуації, я почав виконувати слово, як ви казали, і тепер я, тобто якими би не були їхні обставини, як я вже говорила нещодавно, вони змінилися, але свідчення одне і те саме.
Це така честь. Так. Саме так.
Слово Боже спрацьовує для кожного, хто буде його застосовувати.
Воно завжди, завжди спрацьовує.
Ми зустрічаємося з людьми з усього світу. У цілому світі Слово Боже спрацьовує, і Він говорить, ми віддаляємося від життя, яке дає Бог, тому що вони закрили свій розум і затверділи своїми серцями проти Бога. Проти Бога як особи? Ні. Проти того, що Він говорить робити, і проти того, як Він говорить жити. Люди роблять свої серця запеклими, тому у вас не буде вуха, щоб почути.
Так.
Ось що відбувається, коли у вас немає вух, щоб почути.
Слушне зауваження.
Тоді ваше серце стає запеклим, ви зачиняєте своє серце. Слово Боже призначене для того, щоб проникати у ваше серце, підніматися з нього і приносити плід.
Так.
А коли ви робите своє серце запеклим, ви закриваєте своє серце перед Словом Божим. Ви або не звертаєтесь до нього, не робите вибір жити так, не вірите йому,
Um, you harden your heart.
І ви робите своє серце запеклим.
We're gonna look at today, we're gonna start looking at
І сьогодні ми почнемо розглядати
Що означає робити своє серце запеклим?
What does hardening your heart be? That would be unbelieving, not believing the word.
Це означає бути невіруючим, не вірити слову.
лихе серце
Evil heart is unbelief. The word.
Так?
невір'я, так називає його слово.
And that heart is where the word goes in and produces.
А слово входить і приносить плід саме у серці. Я не планувала звертатися туди, але думаю, ми зробимо це.
And, um, I hadn't really intended to go here, but let's go, I think we're done there.
Відкрийте п'ятдесят п'ятий розділ книги Ісаї.
So let's go over to, um, Isaiah fifty-five, 'cause we're gonna come back to Matthew and read about the sower sows the word, because that's what Jesus was talking about there.
Потім ми повернемося до Євангелія від Матвія і прочитаємо, що сіяч сіє слово. Саме на цю тему Ісус говорив там.
But I want, real quick, I want to, I want you to see what God said about the word and about your ears and your hearing and about it entering into your heart.
Але зараз я хочу швидко показати вам, що Бог сказав про слово і про ваші вуха, про ваше слухання, про те, що воно входить у ваше серце.
He says in Isaiah fifty-five, um,
Він говорить про це у п'ятдесят п'ятому розділі книги Ісаї. Це друга частина другого вірша.
let's see, this is the last half of verse two. Listen to me, and you will eat what is good.
Послухайте мене, і будете їсти те, що добре.
Алілуя!
You will enjoy the finest food.
Ви будете насолоджуватися найкращою їжею.
Come to me with your ears wide open.
Прийдіть до мене з вухами широко відкритими.
Listen, and you will find life.
Послухайте, і ви знайдете життя. Я укладу з вами вічний завіт.
I will make an everlasting covenant with you. I will give you all the unfailing love that I promised to David.
Я дам вам вірну любов, яку я пообіцяв Давидові.
Прочитай ще раз третій вірш. Чи це п'ятий? П'ятий. Прийдіть до мене з широко відкритими вухами.
Прийдіть до мене.
Послухайте, бо життя вашої душі під загрозою.
У мене інший переклад.
Так сказано в твоєму перекладі?
У моїй Біблії сказано, ви знайдете життя, але мені подобається і твій переклад.
Мені подобається. Послухайте, бо життя вашої душі під загрозою. Мені здається, це сильно.
Так, і наша душа – то наш розум, наша воля і наші емоції.
Так.
Саме тут ми процвітаємо або не процвітаємо.
Я готовий укласти з вами вічний завіт. Подумайте, Бог говорить це вам і мені.
Боже мій!
Я дам вам всю милість і вірну любов, яку пообіцяв Давидові. Слава Богу, алілуя.
Знаєш, мамо, коли ми народжуємося згори, наш дух процвітає, наш дух змінюється за одну секунду.
Overnight, I mean, in a second,
Отак, миттєво.
Миттєво, але рішення ми приймаємо не в нашому дусі.
Spirit, our spirit is not where the decision is made whether we
Процвітати нам чи ні,
Так.
prosper or not, or whether we have what God has given us.
мати нам те, що Бог дає нам чи ні. Наша душа, і наш розум, і наша воля – це наш вибір, наші емоції.
Our soul and our mind and our will, our choices, our emotions.
І Біблія називається оновленням вашого розуму, оновлення вашого мислення за допомогою Слова Божого.
І що тут сказано? Про твоє життя. Послухайте.
Listen and
Послухайте, бо життя вашої душі під загрозою. Мені здається, це сильно.
Це дуже сильно.
the life of Whether or not you have all, whether or not you prosper in your life hangs in the balance on whether or not you listen to God.
Життя Процвітаєте ви у житті чи ні, залежить від того, чи прислухаєтеся ви до Бога чи ні. І, звичайно ж, у цьому суть усієї Біблії. Про це
Так.
And of course, the whole Bible is about that.
написано у книзі «Повторення закону» всюди.
It's all over Deuteronomy. <laughs> It's all over.
Вся суть у цьому.
Так.
Скільки разів по-різному сказано, що ми...
It's all about that. It says it so many different ways. We have to
Замисліться над
Ми повинні
not,
цим, що тут сказано.
розуміти це.
we have to understand it.
Я готовий укласти вічний завіт.
Він не здався.
Це так ніби Келлі, я готовий укласти вічний завіт з тобою, говорить Господь.
Wow.
Дивовижно, правда?
And it won't, he won't fail it.
І він не підведе, він не залишить його.
He won't quit it.
Я дам вам всю свою милість. Подивися, що в твоєму перекладі сказано: я дам вам всю милість і вірну любов, яку пообіцяв Давидові.
See, God's not holding out.
Бачите, Бог нічого не стримує від нас.
Слава Богу. Ні.
God's not holding out. He's ready.
Він нічого не стримує, він готовий. Ми повинні прийти до нього і прислухатися.
We have to come to him and listen.
І як це виправити? У четвертому розділі книги проповістей сказано: прислухайся до моїх слів.
Нахили своє вухо.
Так, нахили своє вухо, саме так ви змінюєте своє мислення.
Слід сказати, що передусім це рішення.
Прислухатися означає присвячувати цьому свою увагу.
Спершу потрібно прийняти рішення, яке ви і прийняли.
Так.
І навчили цього нас приймати таке рішення.
Амінь.
І у моїй Біблії в шостому вірші сказано: «Шукайте Господа, поки ви можете знайти Його. Кличте до Нього, поки Він близько». Сьогодні у мене для вас добра новина, Він близько, ви можете покликати.
Так.
Настане такий день, коли буде запізно, але хвала Богу за вас і за мене, ми не живемо у такому дні. Сьогодні не є запізно.
Подивися, що тут сказано. Нехай люди відвернуться від свого зла. Де би ви не були сьогодні, Господь слухає вас. Можливо, ви найманий вбивця, або й гірше, якщо щось може бути гірше. І Господь має відкрити вухо. Просто скажіть: Господи, візьми моє життя і зроби щось з ним. Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе Господом свого життя. Зміни його, алілуя.
І знаєте що? Лихим є не лише серійний вбивця. Слово називає лихим неслухняного.
Це правда?
Для Бога це зло, тому що це від диявола.
Wicked. Is it's
Це означає служити дияволу і виконувати те, що він говорить, замість того, що говорить Бог.
of the devil. It is serving the devil to obey what he says instead of what God says.
Нехай їхній розум покине саму лише думку, щоб зробити кривду.
Mm-hmm.
Нехай навернуться до Господа, щоб Він змилувався над ними. Так, зверніться до Бога, бо Він щедро милує.
Mm, mine says, forgive generously.
У моїй Біблії сказано «багато пробачає».
Мої думки повністю відрізняються від ваших, говорить Господь. Тобто Господь хоче, щоб наші думки приходили у згоду з Його думками, щоб благословення могло виявитися у нашому житті у кожній сфері. Він добрий, чудовий, дивовижний.
Він добрий. І знаєте, люди читають це місце, але вони не читають того, що йде до цього. Вони читають: «Мої думки не зрівняються з вашими думками, говорить Господь. Мої дороги набагато переважають все те, що ви можете уявити.
Так.
Як небо вище від землі, так мої дороги вищі від ваших, а мої думки вищі від ваших думок. Вони зупиняються на цьому і думають: знаєте, Бог не говорить нам, ну, мої думки вищі від ваших, і ви ніколи не досягнете їх. Ні.
Ні.
Мені здається, це написано або в Біблії короля Якова, або в розширеному перекладі. Я записала це собі: нехай безбожний покине дорогу свою, а неправедний – свої задуми.
Так.
Він говорить це вам ще до того, як сказати, що його дороги вищі. Він говорить, будь ласка, залиште те, як ви думаєте. Залиште те, як ви чините щось.
Так.
Тому що мої дороги набагато вищі. Знаєте, це залишено на ваш вибір. Наприклад, процвітання. Ось чому люди так борються з ідеєю процвітання. Вони вважають, що Бог не може хотіти, щоб я був успішний. Бо вони не думають так, як думає Бог. Вони думають ось на такому рівні. Але Бог думає ось на такому рівні. І Він хоче, щоб ми процвітали. Він хоче, щоб ми були здорові. Але це залишено нам на розсуд нашого мислення, а ми враховуємо якесь покарання.
Так.
Бог не хоче цього для тебе, Бог хоче, щоб ти був бідним і вбогим, але коли в слові написано інакше, ми повинні вірити тому, що говорить Бог.
Амінь.
І необхідна віра, щоб вірити тому, що Бог говорить про вас. Але вам потрібно просто залишити те, як ви думаєте. І тут Бог вказує справжню причину. Таке враження, ніби він змінює тему, тому що він починає говорити про дощ і про сніг. Він говорить «дощ і сніг».
Мова йде про погоду.
Так. Здається, ніби це випадково, але тут написано «Бог ніколи не буває випадковим».
Ні.
Дощ і сніг сходять з небес, але вони залишаються на землі, щоб напоювати землю. Вони змушують зерно рости, приносячи насіння для фермера і хліб для голодних. Інакше кажучи, коли дощ сходить на землю, тоді земля приносить врожай, який вона створена приносити. Вона приймає воду.
Так.
І це спонукає те, що є в землі, зростати. І результатом є плід, результатом є врожай. Наше серце є землею.
Наше серце є землею.
І він говорить тут те саме із моїми словами.
Його слово насінням.
У цьому контексті ви могли би сказати те саме із моїми думками.
Так.
Мої думки, він говорить, я посилаю слово, і воно завжди приносить плід. Тут цього не сказано, але щоб принести плід, воно повинно проникнути у ґрунт вашого серця.
Його потрібно прийняти, так?
Проте його слово виходить. Якщо воно входить у ваше серце, його слово буде приносити плід у моєму житті, тому що я впускаю його у своє серце. Ти впускаєш його у своє серце. Якщо ви впускаєте його слово і його думки у своє серце, воно принесе плід того, про що говорить слово.
Так.
І тут написано, що так відбувається завжди. І далі мова починає йти про гори і пагорби, де були терни, ростимуть дерева. Що це означає? Благословення візьме гору.
Так. Амінь.
І ось що відбувається, коли ми приймаємо його думки, які приходять до нас від його слова у наше серце, у ґрунт нашого серця.
Ти знаєш, мамо, є така приказка, люди кажуть, він тупий, як земля. Мені здається, ми повинні бути такими, як земля. Земля розумна. Вона знає, що робити з водою. Вона знає, як зрощувати насіння.
Воно знає, що робити з насінням. Слушно сказано.
Тож ми повинні бути такими розумними, як земля, і впускати Слово Боже у наше серце. І тоді воно буде приносити плід для нас всього того, про що ми читаємо у Слові, що ми зцілені, ми спасенні, ми вільні, Він любить нас.
Амінь. Так. Хвала Богу, це правда.
Всі ці речі Його Слово буде виробляти їх. Воно завжди виробляє їх, коли проникає у глибину нашого серця. І ми почнемо звідси, але у нас залишилось кілька хвилин, щоб звернутися до тринадцятого розділу Євангелія від Матвія.
The um, thirteenth chapter, Jesus is talking about the sower sows the word.
Ісус говорить про сіяча, який сіє Слово.
And you're gonna see here in this chapter, you're gonna see a lot of those things from Isaiah fifty-five kind of expressed.
І ви побачите тут, у цьому розділі, ви побачите багато речей з п'ятдесят п'ятого розділу книги Ісаї, як виразив Ісус.
І знову ж таки з четвертого розділу Марка.
Марка чотири. У тринадцятому розділі Євангелія від Матвія він розповідає історію про сіяча, який сіє Слово.
Um, in Matthew thirteen, he tells the story of the sower sows the word.
Він говорить, фермер вийшов посіяти насіння.
He says a farmer went out to plant some seeds. As he scattered them across his field, some seed fell on a footpath, and the birds came and, and ate them.
Коли він розсипав його по полю, деяке насіння впало на стежку, і птахи прилетіли і видзьобали його. Інше впало на неглибокий ґрунт з камінням під ним.
Others fell on shallow soil with underlying rocks.
Насіння швидко проросло, тому що ґрунт був неглибоким, але рослини швидко зів'яли під гарячим сонцем.
The seed sprouted quickly because the shallow soil was shallow, but the plant soon wilted under the hot sun.
Давайте зупинимось тут.
Now, let's stop right here. He's talking about some different types of soil here.
Він говорить тут про різні види ґрунту. І завтра, мамо, ми детально розглянемо кожен із них і поговоримо про те,
And we're gonna go through tomorrow, we're gonna go through them other each
Добре.
що перешкоджає Слову Божому зійти.
one and talk about what stops the word from coming in, but just hitting on the shallow one, you know, shallow soil looks good, but there's something hard underneath.
Але якщо подивитися на цей поверхневий ґрунт, знаєте, поверхневий ґрунт виглядає добре, але під ним є щось тверде. Тож ми візьмемо те слово, з
So we're gonna take the
Так.
яким Ісус звернувся до нас, і дозволимо Йому говорити з нами, дозволимо Йому судити нас,
word that Jesus expressed to us and let it talk to us and let it judge us. That's good. Let it judge where
Це добре.
дозволимо Йому судити нашу позицію у житті і те, чи впускаємо ми Його Слово у наше життя.
we're at in our life and how we are or are not letting his word in our heart.
Добре, це буде добре. Дуже важливо, щоб ви розуміли, як керувати вашим серцем, щоб отримати врожай. Ми з Келлі зараз повернемось.
Біблія – то Божа воля для вашого життя у народженні згори, у Дусі Святому, Його Слові, зціленні, процвітанні, любові.
In the new birth, the Holy Spirit, His Word, healing, prosperity, love. Once Ken and I began to see words in the Bible and take it literally, we began to be healed, we began to prosper, and our lives were never the same.
Коли ми з Кеннетом побачили, що написано у Біблії, і почали приймати це буквально, ми стали зціленими, ми почали процвітати. І наше життя змінилося. Ця книга допоможе вам вийти на правильну дорогу.
Uh, this, this will help you get started on the right path, and then you just compare, you know, it's, it's backed by scriptures, and, uh, you learn how to stay in the Word, believe what the Bible says about you.
У ній є місця писання. Навчайтеся перебувати у Слові Божому. Вірте тому, що Біблія говорить про вас. Неможливо жити у перемозі, якщо ви не впускаєте Слово Боже у свої очі, свої вуха, у своє серце.
You can't live without, you can't live in victory without taking in the Word of God in your eyes, your ears, getting in your heart, letting it talk to you, and then obey it, because victory is in obeying the Word.
Не дозволяєте йому розмовляти з вами, не виконуєте його. Тому що перемога є у послуху Слову Божому. Але якщо ви не знаєте того, що належить вам, ви ніколи не зможете надприродним чином жити у цьому житті.
But if you don't know the things that belong to you, you're never able to walk supernaturally in this life.
А Бог хоче, щоб ви були благословенні.
And God wants you blessed. Hallelujah.
Алілуя!
You have a prayer request, write to the address on your screen.
Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
If you want to get the magazine that has teaching of the Bible and telling you how to
Ми будемо молитися за вас. Почуйте слово і виконайте його. Це ключ до перемоги. Отче, ми молимося сьогодні за всіх людей. Ми благословляємо всіх наших слухачів сьогодні. Ми просимо Тебе відкриватися їм сильно. Я проголошую зцілення вам. Будьте зцілені, приймайте зараз своє зцілення, беріть його, приймайте його і насолоджуйтесь ним. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти робиш чудеса. В ім'я Ісуса, амінь, алілуя.
Амінь.
Завтра ви дізнаєтеся, як налаштовуватися, як зростати. Ви дізнаєтеся, якою є Божа воля. Алілуя. Заходьте на наш сайт. До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ось у чому суть цієї угоди зі Словом. Якщо ви ставите себе у становище почути, тоді ви приймаєте рішення прислухатися. Ви прислухаєтеся, виконуєте Слово Боже, і третій крок – почути, прислухатися, зрозуміти. Цей третій крок
Саме тут є найкраще.
– так, саме тут є найкраще.